Українська студія Stellarium працює над створенням два де гри «Голодний шлях», події якої відбуваються в часи Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. У День гідності та свободи гра отримала власну сторінку на платформі Steam. Метою гри «Голодний шлях», як повідомили MediaSapіens, розробники, є поширення інформації про спланований радянською владою Голодомор в Україні у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третіх роках. Особливістю інформаційного продукту є те, що користувач у грі отримує так званий користувацький досвід. Проходячи її, зможе зрозуміти, в яких обставинах доводиться боротися за виживання. «Голодний шлях» – це історія про реалії Голодомору очима десятирічної Олени з Харківщини, яка втратила рідних і як наслідок жахіть, але, побачивши лелеченя, все-таки вирішує врятувати його та власне життя. Реліз гри запланований на дві тисячі двадцять четвертий рік.